Всім привіт зі Стамбулу. Ми знаходимося зараз на Еміноню. Ось, подивіться на цю красу. Тут причали. Ці пароми пливуть на азіатську сторону Стамбула, на європейській частині на Бешикташ, ближче до того моста. Можна переплити на Üsküdar, на Кадікьой. А цей паром пливе в Муданію. Це недалеко біля Бурси.
Sayın yolcularımız, Beşiktaş Ortaköy seferimiz hareket etmiştir.
Стамбул-карту можна поповнити. Ось отаку Стамбул-карту можна поповнити в такому апараті. І користуватися цією картою на паромі або в метро, метробус чи автобус. А, ще трамвай. Бачите, каштани жарять. Опача, кукурузка. З цієї сторони знаходиться Капали Чарши, дуже популярний базар для туристів. Там продаються спеції, одяг, лукум, баклава, сири, горішки, фісташки, ну, такого типу. Місцеві сіміти. Ціна 5 лір. Ось, наприклад, поповнюєте карту, проходите ось сюди і пливете, наприклад, на Üsküdar. В 12:05 відправлення парому.
1 hour 30 minutes. 75 Turkish lira.
А це популярний Галатський міст.
To the
Чи Рибацький міст його називають. Зараз я покажу поближче його, коли дійду до нього. Ось бачите, який паром відчалює. Це місцевий транспорт, це як трамвай, метро. <laughs>
1 hour
Це, я так думаю, екскурсіонний.
75 Turkish lira.
75 Turkish lira. От каже, 75 лір. Ділимо, точніше, множимо на 2. 160 гривень приблизно поїздка. Не знаю, це за годину чи за дві. Ну, година-дві не більше. Така мечеть. Тут причал для паромів, що переплить на Кадікьой. До речі, Кадікьой, дуже його люблю. Це моє улюблене місце, одне із улюблених місць Стамбулу. Також я якось як попливу туди покажу обов'язково. Так, піднімемось на Рибацький міст. Чому він рибацький, зараз покажу. Так, ми прийшли на Рибацький міст. Бачите, тут люди ловлять рибку. Кожен день. Тут дуже багато людей буває. Дуже багато. Зараз покажу, що на тій стороні робиться. Бачите, то всі рибаки. То всі рибаки. Тут, коли не прийдеш, тут постійно бачиш рибаків. І якщо ви замітили, тут ніхто не п'є пивко чи там не наливає 50 грам. <laughs> Тут просто люди ловлять рибу.
Красили, как бы сказать, вот улицу их главную.
А під оцим рибацьким мостом дуже багато кафешок, ресторанів рибних. Там подають свіжу рибку, кальмари, креветки, там також є кальяни, риба в хлібі, якщо перевести дословно. Зараз спущусь, покажу тоді заодно, як виглядають ці ресторанчики. Тільки не лякайтесь, тут постійно кричать «Заходіть». Зараз перевіримо, чи дійсно вони ще кричать, запрошують. Ось. Клас. Дивіться на цю красу. Ось там знаходиться центр міста, Таксім. Ми вже ходили. Там знаходиться мечеть. Сама велика мечеть в Туреччині, а навіть кажуть і в Європі, чи в світі, я не пам'ятаю. Одна із найвищих, найбільших мечетів. Ось. Ця мечеть, її називають Чамлиджа. У мене також є відео, можете подивитися, одне із перших відео про ту мечеть. Єдине, що я там ще на російській балакаю, але... Так, бачите, ось ресторанчики. Тишина.
Да, тогда у вас вообще отбоя не будет, да?
Трошки зроблю круг, щоб було зрозуміло, як тут. Ніхто не зазиває, як обично. Ну, ось так, приблизно. Нікого нема, тишина. Воно написано хліб, риба 60 лір. Ну, це приблизно десь 120 гривень.
Дуже смачна риба в хлібі. Ось вам фотографія. Отак вона приблизно виглядає. Так, це інша сторона. Тут по вечорам, в принципі, дуже багато людей збирається. Бачите, скільки тут рибаків? Був би мій батько тут, він би, я думаю, звідси не уходив. Він в мене рибак. Якщо побачить це відео, хай бачить, яка тут рибка. Бачиш, яка рибка? Ось. О. Молодці. Сьогодні погода дуже класна, сонячна, не холодно. Тож я вирішила вам показати ще Галата Порт. Зараз туди пройдемо. Це дуже популярне місце, куди ходять туристи. І навіть самі турки люблять ходити туди, тому що там дуже гарний вид розкривається на Стамбул. Я дуже люблю там гуляти ввечері. Там дуже гарно, дуже гарно світиться міст Босфорський. Це просто треба бачити. Так що приїжджайте і обов'язково прийдіть на Галата Порт. Слідкуйте за мною, пішли на Галата Порт. Зараз ми знаходимося на Каракьой. Це вулиця барів. Ввечері тут трошки гучно. Грає музика. По вечорам люди збираються після роботи, щоб посидіти з пивком чи випити чогось гарячого, наприклад, кави чи чаю, поїсти смачно. Такі є магазинчики, до речі, шкіра.
Ось, hot wine. Не думаю, що воно прям... Скільки воно коштує? Hot wine 100 лір, це 200 гривень. Не думаю, що воно прям буде смачне. Мені казали, що алкоголь тут не дуже. Так, ще хочу показати дуже класне місце, рекомендую. Ось, рибний магазинчик. Тут не магазинчик і не кафешечка, я навіть не знаю як. Тут роблять рибку в лаваші смажену. Я хотіла перекусити зараз, бо я ще голодна, але вони закриті. Покажу вам наступного разу тоді. Рибка обсмажується, свіженька, обсмажується, потім закручується в лаваш з овочами. Дуже смачна, мені дуже подобається їхня фішка. Вони гранатовий соус і гранат ще посипають зверху рибки, потім її тільки закручують в лаваш. Це дуже смачно просто. Це треба попробувати. Так що, будь ласка, я показала, де це. Вулиця Каракьой. Ось бачите, кафешечки зліва, справа, столики. Тут ввечері музика грає, п'ють пиво. Я тут теж буваю інколи. Салеп. Так. Треба подивитися, скільки коштує. Ne kadar salep? 40 TL. Alabilir miyim? Зараз покажу, що це таке. Так, посипали мені тут і корицею, і фісташками, і горішками, всім, чим треба було. Tamam mı? Teşekkürler. Так. İyi günler. Так, ось таке. Це наче, знаєте що? Це схоже на молоко. Зверху посипана кориця, фісташки. Бачу, мені все тут посипали. Це вперше я таке п'ю з фісташками. Зазвичай я п'ю з корицею. Я навіть не можу об'яснити, що це таке салеп. Воно нагадує щось таке, молочну кашу, знаєте, з якоюсь такою з крупою мілкою-мілкою. Я навіть не можу об'яснити, чи з пластівцями.
Дуже змільченими. Щось таке, але воно гаряче, вкусненьке і в таку погоду дуже класно пить, щоб не замерзнути. Тож приємного апетиту. Afiyet olsun. Гаряче. Я ось зайшла в Google, почитала. Це напій рахується чи десерт, і навіть як афродизіак. <laughs> Представляєте? З якогось коріння орхідей чи що, бульби, я так і не зрозуміла, воно це все перетерте в порошок. Коротше, що сказати? Заходите в Google, пишете салеп, і там все розписано. Бо я цими замовними фразами говорити ще не вмію. <laughs> Я починаючий ютубер. <laughs> Магазинчики. Hello. Призив на молитву. Так, ось ще кафешечки тут з цієї сторони трохи є. Дуже класно, але що нікого немає зараз. Ми тут з дівчатами, буває, збираємось на пивко. Тут вся вулиця світиться в фонарях. Merhaba. Dönüşte belki gelirim size. Elimde olduğu için dönüşte bir şeyler bakacağım. İyi günler. Як ви бачите, все пусто. Дуже мало людей. А як пахне, які запахи, які аромати. Боже.
Так, а ось і Галата порт. Це порт для лайнерів. Зараз взимку я чогось не бачу їх останнім часом. Так, бачу, тут вже загородили. Боже, яка погода, я не можу передати просто. Це торговий центр. Тут багато магазинів популярних, всякі кафешечки знизу, на першому етажі, на другому. Вітер нормально так дує. Всякі кафешечки, магазини. Ось є другий поверх тут. А чого тут торговий центр? Я так думаю, тому що коли лайнер ось припливає, туристи всі виходять, вони що роблять? Хочуть скупитися, тим більше в Туреччині. Щось я не бачу лайнера, я думаю, що його немає. Немає. Але є дуже нереальна краса. Це цей міст, набережна. Це просто щось unbelievable. Коли підпливає лайнер, піднімається ось оцей поріг. Він отак стає перпендикулярно. Вот. І тут трошки мало місця становиться, щоб ходити гуляти. Але коли його немає, цього лайнера, тут просто клас, можна ходити, пригати, танцювати. Я не знаю, просто стільки місця багато. Бачите, тут на другому поверсі теж є кафешечки. Тут ввечері просто красота. Ось чайки місцеві. Так. Боже, це така краса. Я вам навіть не можу передати, настільки тут гарно. Ввечері цей міст, я не знаю, чи видно вам, ввечері цей міст світиться, я його обожнюю, просто це самий класний міст в Стамбулі. Я дуже люблю це місце. Я дуже люблю гуляти тут ввечері особливо.
Весь Стамбул просто як на долоні, знаєте. Це Азія, от там. Ось мечеть, про яку я говорила, Чамлиджа. Щоб добратися до неї, треба паромом підплить. Воно показує охорона, що треба трошки лівіше. На Üsküdar можна переплити паромом, місцевим транспортом, добратися на Üsküdar, і звідти є автобус прямий до Чамлиджа мечеті. Вдень тут особлива краса, але ввечері тут зовсім по-іншому. Особливо літом тут прогулятися ввечері, коли трошки дує вітерець, такий прохолодний, прям супер. Посидіти в кафешки, попити якоїсь кави, а можна і ввечері замовити стіл і випити винця, дивлячись на оцю красу. Всім рекомендую Галата Порт. До речі, він відкрився літом, я так пам'ятаю, начебто. Напевне, літом, можливо, трохи раніше, але це не старе місце, це зовсім нове місце, про нього багато хто ще не знає. Тим більше з туристів, які вже подорожували в Стамбулі, вони навіть ще й не знають про це місце, тому що воно зовсім-зовсім нове. Дивіться, які тут магазини є. Вау! Ну, прям як для туристів, щоб добре потратити грошики. До речі, тут не буває знижок, я замітила, в цих магазинах. Всього скоріше через те, що туристи як приїжджають, щоб продати подорожче. Ось отут, наприклад, на оцій терасі можна замовити стіл. Я так розумію, то рибний ресторан, тому що рибка намальована. Замовити стіл ввечері, отак літом, щоб було тепло. І попивати винчик з рибкою. Дойду я до кінця. Зазвичай я не гуляю тут, але якщо я буваю поблизу, я в будь-якому випадку хочу прийти сюди на Галата Порт і просто для того, щоб подивитися на оцю красу. Показую ще раз.
Ama şimdi deprem işi içerisine girdiği için domates zaten şey hani Sürekli kod paylaşan adam idim. Şey olarak. Moda olarak.
Так, я вирішила посидіти. Що хочу сказати. Тут класно. Єдине, що зараз дуже сильний вітер, але влітку також буває вітер. Єдине, що влітку, ви ж знаєте, тепло, а взимку холодно. Але нічого, сонечко світить, трошки можна посидіти, і я вже поїду додому. Ну що, друзі, будемо прощатися. Не забудьте поставити лайк, підписатися, якщо ви ще не підписані, і пишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб я знімала про Стамбул. Всім гарного дня! Пока-пока! Görüşmek üzere!